Вітаю, мене звати Марта, я інструктор та майстер по манікюру зі стажем вісім років. Маю успішні кейси своїх учениць, і сьогодні одна із них прийшла до мене в гості, аби поділитися своїм шляхом у б'юті-індустрії.
Привіт, я Іванка. В грудні двадцять третього року я закінчила базовий курс та поєднала своє життя з сферою манікюру.
Розпочнемо з невеличкого бліц-опитування. Квадрат чи овал?
Однозначно квадрат.
Втирка чи френч?
Френч.
Дизайн чи однотон?
Однотон.
Кабінет чи на дому?
Тільки кабінет.
Тільки. Курси чи самоучка?
Тільки курси.
Натуральні чи реставровані нігтики?
Однозначно, що реставровані.
Нарощення на нижні форми чи гелеві тіпси?
Гелеві тіпси.
Нюд чи покриття гель-лаком?
Ну тут покриття гель-лаком, ну, щоб щось цікавіше було.
Чим ти займалась до манікюру?
Я працювала зовсім в інших різних сферах діяльності, але саме до манікюру я працювала в ювелірному магазині і займала посаду директора <laughs> магазину.
У, чому ти вирішила, в принципі, піти на курси майстра манікюру?
У мене завжди був нахил в б'юті-індустрію. Я любила дуже робити ламінування вій, брів, дивитися всякі уроки по макіяжу. Але останній рік я думала дуже багато за манікюр. Саме чому? Тому що дуже великий зараз конкурентний ринок праці у бровистів саме. І в останній момент, в останніх навіть півроку я сиділа і думала, і в один день сиджу на роботі і думаю, ну треба щось міняти в своєму житті.
Дуже.
Написала своїй подрузі, що мені потрібно знайти мого інструктора, який гарно проведе мені курси. Ми знайшли Марту, написали, і таким чином я записалась на курси.
Ну так, так і було. Як загалом готувалась до здачі іспиту?
Це дуже гарне вид запитання. Коли я йшла до вас на курс, я працювала на роботі. Щоб пройти курс у вас, я працювала два тижні, потім взяла чотири дні вихідних, на які приїжджала до вас на курс. І перший день, це було мега важко. Я тоді приїхала, в перший день це була інформація така велика, начитка. Скільки було годин?
П'ять. П'ять годин теорії.
П'ять годин. Потім е, була показова робота, і після цього я їхала, голова була така зварена. Приїхала додому, лежала, ви мені сказали, все вивчити до тесту, бо якщо не здасиш, то буде ай-яй-яй. Я це все вчила до ночі, в п'ятій ранку проснулась, поїхала до вас знову, їхала в машині, вчила і все ж таки прийшла і не здала. Два чи три питання, на які я не до кінця відповіла, і ви це не зарахували, і ви мені сказали на наступний день усно перездавати.
Перездача. Усно.
А це ще одна історія, як я мучилася <laughs> знову, не спала, щоб перездати, але коли, знаєте, я здала на наступний день усно, мені якось так стало легше на душі.
Ну, але перездали, це основне.
Та, але здали, усно перездала.
А це ще, до речі, складніше, коли усно перездача відбувається.
Та.
Це можливо, от вам буквально приклад, що незважаючи на роботу, на час, все можливо. Зараз буде дуже смішне запитання. Чи був страх до мене, як до інструктора?
Так. <laughs> Так тихенько.
Такий тихенький, так?
Так. <laughs> Ну, в деякій мірі було страшно. Ви строгий викладач. Якщо тобі дали вивчити, ти маєш прийти, здати і, ну, вивчити і здати. В такому сенсі. Я сказала, що може це буде, може це, і я сиділа все завчовувала, виписувала. Думаю, боже, в мене такий був страх приїхати сюди, ви мені дали цей листочок, а в мене <laughs> рука отак. Чесно, в деякій мірі це дуже класна така позиція у вас, що ви строгі до своїх учнів, бо, ну, ти хочеш вчити, ти вивчиш, ти знаєш, що тобі треба, і ти вивчиш. Коли в мене питають за базовий курс, щоб я сказала, в кого я проходила і як мені, я перше говорю, типу, що всієї дівчинки дуже класно проводить курс, гарно сприймається інформація, але вона дуже строга. Готуйтесь до того, що буде важко, вона дуже строга, але ви вивчите.
Буде. Так, саме завдяки цим вимогам в моєму курсі це служить для вас мотивацією, і ви несете відповідальність за те, що ви як мінімум вже прийшли, і наша спільна задача навчитись, а не просто прослухати курс.
А знаєте, найбільший страх, то коли ти не здав тест і не отримав сертифікат.
Були випадки, коли я справді не видавала сертифікат двом ученицям на різних курсах.
Я, угу. Я це бачила в історії.
<laughs> Було страшно.
Та-та.
Наступне запитання: чи достатньо чотири дні навчання для вивчення нашої сфери майстра манікюру?
Ну, на цей час зараз я би сказала, що це добре і достатньо, але хотілося б, щоб було більше. Чому? Тому що завжди потрібно більше практики. Але я розумію, типу, чим більше буде днів, тим буде дорожче виходити курс, і не кожен зможе собі дозволити таке. Тому чотири дні – це досить достатньо часу, тим більше у вас на курсі є три моделі, якщо я не помиляюсь.
І ще на собі.
І ще на собі чотири, можна сказати.
Так.
Так що я би сказала, що достатньо плюс-мінус.
Насправді, загалом я би зробила значно більше, хоча б тиждень-два мінімум. Тому що базовий курс потребує дуже величезний обсяг інформації і тим паче практики. Але, на жаль, на нашому ринку всі роблять курси один день, два дні, на десяту у нас буде теорія, на одинадцяту у нас одразу практика, і це дуже мало. Тому, якщо я поставлю на нашому ринку значно більшу кількість днів, це буде зовсім інша ціна, і, можливо, один відсоток населення до мене прийде хоч раз на цей курс. Чи правда це, що під час навчання ви виконували роботу на вісімдесят відсотків самостійно?
Практично так. Виконувала сама, але під вашим наглядом. Тобто, якщо в мене були якісь питання до теоретичної системи, ви допомагали, були поблизу завжди і допомагали мені це виконати, але старалася сама, адже потім я буду працювати також сама.
Скільки пройшло часу, коли ти відчула себе майстром манікюру?
Ну, тоді, коли з'являлися перші записи, Це було через три-чотири місяці. Я відчула себе майстром, але таким більше майстром профі це вже більше після підвищення, бо я відчула, знаєте, оцю таку ніжку стабільну, яка мені, яку мені дали.
Угу. Підтвердження таке.
Та, таке підтвердження, що типу мені дали стабільну ніжку, бо всі майстри думають, що після підвищення він вже прям точно супер профі майстер.
Угу. Топ-майстера. Угу.
Та, топ-майстер. Ну, а вже після того, як пройшло після підвищення пару місяців, я набила собі руку, праки попрактикувала, то вже прям дуже добре відчуваю.
Вже така впевнена в собі.
Так.
Але, до речі, в загальному три-чотири місяці це дуже швидко станом на сьогодні. У мене більшість якраз учениць за два, три, чотири місяці стають вже повноцінними майстрами манікюру після базового курсу, на секундочку.
Треба йти і хотіти цього, бо ну, я дуже багато працювала з моделями, набивала руку.
Чи сходиться твоя думка про нашу професію до того, як ти війшла в неї особисто, та вже після?
Ні, вони кардинально різні. До е, теоретичної частини курсу я думала, що там взяв пилку, попиляв, пішов, все нормально. Ні, насправді це все глибше, треба вивчати зі сторони здоров'я. Кожен рух, він має бути відповідальний для нігтєвої пластини. І це все виглядає з вигляду дуже легко, дуже швидко і дуже просто. А насправді потрібно вчитись і потрібно дотримуватись технік і правил.
Особисто для себе я більше відношу манікюр станом на сьогодні до рівня медицинського, тому що ми працюємо з живою людиною, живим організмом. Як вже сказала Іванка, ми можемо як і покращити, так і деформувати нігтєву пластину раз і назавжди, щось занести, думаю, всім відомо, так? І, на жаль, в нашій країні немає жодної фільтрації, хто може бути майстром манікюру, хто може приймати клієнтів, хто може надавати цю послугу, тому що вона насправді є дуже відповідальна. Я би дуже хотіла, щоб кожна дівчинка, яка захоче стати майстром манікюру, пройшла певний перелік вимог, таку, скажімо так, інспекцію і отримала повноцінний дозвіл від Міністерства охорони здоров'я для того, щоб вона могла надавати цю послугу та приймати до себе клієнтів. Що б ти порадила від себе особисто починаючому майстру манікюру і взагалом, якими рисами він повинен володіти?
Перше, що порадила, це менше брати до голови, а більше в руки.
<laughs>
<laughs> Більше практикуватись, менше переживати, завжди буде підтримка близьких, також інструктора.
Буде.
Менше закупляти дуже багато матеріалів різних, щоб було на вибір, до кольору, до вибору. Ні, купити хороші, по рекомендаціях також інструктора або інших майстрів, які довго працюють, купити ті гелі, бази, кольори, які дійсно будуть ходовими, і на них працювати. Але найбільше це практикувати, завжди багато брати моделей і не боятися щось робити. Звичайно, це закупити зручні пензлі та е, пилки, щоб було комфортно працювати. І в разі якихось питань обов'язково писати і питатись, не боятись, і не шукати відповіді, бо не завжди можна знайти щось правильне.
Тобто основне, що мати хорошого інструктора, на секундочку, до якого ви можете звернутися у будь-який день дня і ночі. Бажано день. <laughs>
Це вже нагло вночі, альо.
<laughs> Алло, алло. У мене пензлик помінявся, да? Закінчився, що робити? Якими все ж таки рисами повинен володіти майстер?
Він має бути посидючим, витривалим, терпеливим в деякій мірі. Звичайно, для мене основна риса – це чистоплотний. Ну, чому?
Ну.
Тому що кісточки, пензлики, пилочки, має бути все гарненьке, чистеньке, лоточки мають теж бути гарненькі, чистенькі. Звичайно, стерилізація інструментів – це прямо на першому рівні, який має бути. Е, має бути ще комунікабельний, доглянутий, креативний і, звичайно, стресостійкий. Клієнтів є дуже багато і є різних, і потрібно в деякій мірі не брати на свою сторону. Потрібно вміти розділяти одне між іншим.
Які твої наступні дії, умовно, протягом наступного року?
Наступний рік це буде розвиток. Я буду працювати далі над своїми роботами. Звичайно, буду брати наступні інші курси. Можливо, це наступні курси будуть по нарощенню. І будемо розвиватись, будемо е, старатися рухатись в сферу блогінгу, розвивати себе більше в Інстаграмі. Протягом року буду старатися вже більше рухатись в правильну сторону, яку я хочу.
Ну що ж, Іванка, дякую, що ти виділила час, приїхала до мене в студію знову, за те, що відверто, щиро розповіла свій шлях та поділилася з нашими дівчатками.
І дякую вам, що ви мене запросили до вас.
Приходіть ще. <laughs>
Прийду, може, на манікюр.
Сподіваємось, що вас надихнула історія Іванки, і після перегляду даного відео всі ваші вагання зникнуть. Якщо раптом у вас ще є додаткові запитання, ви можете зайти до мене на інстаграмну сторіночку особисто, переглянути всю інформацію, що стосується курсу, життя інструктора та майстра манікюру.